Майже кожен день ми з вами купуємо продукти в супермаркетах, і практично кожен похід до магазину ми з вами запитуємо себе, як вибрати серед тисячі пропозицій найякісніший продукт, у якому з них склад кращий, де тут менше цукру, а ці жири взагалі мають бути чи ні? А що означає у складі цей стабілізатор, емульгатор? Що це взагалі? Саме на ці питання я відповідаю в цій постійній рубриці, у якій я порівнюю найпопулярніші продукти харчування українських виробників. Порівнюю їх за певними характеристиками, і фіналісту кожної з них ми ставимо лайк. Продукт, який набере найбільше лайків, стане нашим переможцем. Тож, з вами Олександр Катунін, і сьогодні я буду порівнювати три найпопулярніші плитки чорного шоколаду з полиць українських супермаркетів. І це в нас Рошен, Міленіум та Світоч. Що ж, почнемо. А почнемо ми з того, що в якийсь момент в Україні 100-грамові шоколадки почали ставати 90-грамовими, а сьогодні вже навіть і 85-грамовими. Ось для прикладу я вам приніс декілька дуже популярних в Європі шоколадок. Давайте подивимось. Ліндт, Швейцарія, 100 грам. Рітер Спорт та Шогетен, Німеччина, 100 і 100 грам. Каше, Бельгія, 100 грам. У нашому ж випадку Рошен 85 грам, Світоч 85 грам, а 100-грамова шоколадка у нас тільки Міленіум, за що отримає лайк. Ціна за 100 грамів досить різна. Найдорожчим у нас виявився Рошен. Подивимось, чи виправдає він свою ціну в порівнянні з іншими нашими шоколадками. Цукри. Смак справжнього чорного шоколаду має створювати какао, а не цукор. Тому лайк отримує той шоколад, у складі якого найменше цукру, і це у нас Рошен. Йдемо далі. Білки. Чим більше в шоколаді білка, тим він ситніший. За кількістю білків у складі лідирують Рошен та Міленіум, за що отримують по лайку. Далі у нас насичені жири. Це такі жири, яких чим менше в продукті, тим краще. І найменше цих нехороших жирів у світочі, за що він отримує свій перший лайк. Склад. Я ретельно розібрав склад кожної з вибраних мною шоколадок і на всяк випадок виділив інгредієнти, які можуть викликати у вас сумніви. А це емульгатор соєвий або соняшниковий лецитин. Це натурально і абсолютно безпечна добавка, яка дозволяє рівномірно змішати масло какао з тертим какао і цукром. Ароматизатор ванілін. Аналогічно, натуральна та абсолютно безпечна харчова добавка. Ванілін додають у шоколад, щоб згладити чи зменшити гіркоту, що виникає через гіркі не найвищої якості какао-боби.
Смачний же чорний шоколад без додавання ваніліну коштуватиме в 3-4 рази дорожче за наші шоколадки, тому що для його виготовлення необхідно буде використовувати дорогі високоякісні какао-боби. Склад усіх наших шоколадок хороший, без якихось шкідливих або сумнівних інгредієнтів, тому за склад кожна шоколадонька отримує по лайку. Перш ніж ми продовжимо, напишіть, будь ласка, у коментарях, які продукти українського виробництва вас цікавлять, на які б ви хотіли, щоб ми зняли такий самий докладний огляд і їх порівняли. Так, йдемо далі. Термін зберігання. Термін зберігання шоколадок Рошен та Міленіум 18 місяців. А от який термін зберігання у Світочі, невідомо. Тому що на шоколадці Світоч вказано лише дату вжити до. Відповідно, ми не знаємо, який термін зберігання цього шоколаду і коли він був виготовлений. Тож, лайки від нас отримують Рошен та Міленіум. А Світоч від нас отримують листа з рекомендацією звернути на це увагу. Еко-френдлі. Усі наші шоколадки мають позначення для сортування сміття, за що респект. Однак шоколадка Міленіум має подвійне пакування. Ось дивіться, я дістаю шоколадку, і тут у нас виходить дві упаковки замість однієї, тобто в два рази більше сміття. Тому лайк у нас отримують Рошен і Світоч, а Міленіум не еко-френдлі. Так, а тепер у нас трішки народних методів перевірки справжнього чорного шоколаду. Перший метод. Вважається, що якщо розламати якісний чорний шоколад, то ми почуємо характерний дзвінкий хруст. Ну, до речі, звучить логічно. Давайте послухаємо, як звучать наші шоколадки. Почнемо з Рошена. Ламаємо. Звучить Рошен. Супер. Міленіум. Більш дзвонкіше звучить Рошен, але Міленіум теж нічого. Світоч. Що в нас тут? Вау! Я ставлю всім лайки, тому що всі вони звучать дуже приємно, дуже дзвінко. Другий метод перевірки. Вважається, що справжній чорний шоколад має тонути у молоці. Не спливати, а тонути. Я навіть не розбирався з цим методом, а вирішив, кинемо шоколад у молоко, і що буде, то буде. Почнемо з Рошену. Потонув. Супер. Далі в нас Міленіум. Потонув. А Світоч кинемо здоровенний кусочок. Всі потонули. Супер! Здається, що це все ж таки в нас справжні три чорні шоколадки, тому всі вони отримують по лайку. А ось для третього методу треба взяти шоколадки та вийти на вулицю. Увага! Всі трюки виконуються професіоналами. Не намагайтесь їх повторити у домашніх умовах. Так як какао-боби горять, коли їх підпалюють, то і шоколад з високим вмістом какао, ну, начебто має горіти. <laughs> Давайте перевіримо.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Почнемо з Рошену. Тут аж 80% какао. <clears throat> Перший раз підпалюю шоколад, якщо чесно.
Так, а тепер спробуємо Міленіум. Тут теж 80%. Ну, не дуже горить шоколад Міленіум, але це через те, що тут більше вміст масла какао, а масло какао не горить, а плавиться. Тому все одно Міленіум отримує лайк. Світоч. Подивимось, чи буде він горіти. Тепер нарешті будемо куштувати шоколад. Я не знаю, де який шоколад, і я виберу той, який мені сподобається найбільше. Так, цікаво, цікаво. Давайте спробуємо. Почнемо з цього. Запам'ятали? Така після горіч. Цей цікавіший, такий насичений, як на мене. І тепер цей. Однозначно, я вибираю цей шоколад. Це у нас хто?
Міленіум.
Міленіум. Вау, супер! Однак, тим не менше, всі шоколадки отримують по лайку за смак, тому що усі вони дуже смачні. І реально дуже круто, що у нас в Україні є кондитерські фабрики, які виготовляють такий якісний шоколад. Отже, за нашою системою порівняння найбільше лайків набрав, а відповідно і переможцем став Рошен. Вітаємо переможця!
Пика-пика.
І на кінець невеличкий лайфхак, який допоможе вам у будь-якій незрозумілій ситуації вибрати якісний чорний шоколад. Вміст какао має бути 70% або вище. Какао має бути на першому місці в складі. Не цукор, не що-небудь ще, а какао. Що менше інгредієнтів в складі шоколаду, тим краще. Так він буде дорожчим, але ви зможете насолодитись смаком какао-бобів, а не цукру. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, все буде Україна!